Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную вивчити наступний віршик, який називається «Наша рідна мова», автор Григорій Вієру. Слухаємо віршик уважно. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову. Зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої. Повторюйте за мною цей віршик за допомогою ось цих чудових картинок. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й люба слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої. А тепер повторюйте самостійно. Дякую вам за увагу. До побачення, дітки!